Сьогодні ми продовжуємо серію про послання до Колосян. Давайте прочитаємо Колосян, перший розділ з п'ятнадцятого по шістнадцятий вірш. Він є образ невидимого Бога, роджений перш усякого творива, бо то ним створено все на небі і на землі, видиме і невидиме, чи то престоли, чи то господства, чи то влади, чи то начальства, усе через нього і для нього створено. Ну, як завжди, давайте почнемо з основних питань. Яка тут головна тема? Ну, я тут би, я би сказав, що тут головна тема є особа, сила і божественність Ісуса Христа. Тобто ці уривки описують особу Христа, ким Він є, яку Він має силу і таке інше. Далі, хто написав уривок? Звичайно, апостол Павло, як ми знаємо з вітання. І кому уривок написаний? Він написаний, як все послання, церкві в Колосі, але в тому числі і всім віруючим. Отже, тепер давайте розберемося зі змістом по пунктах. По-перше, я хочу звернути увагу на те, що цей уривок є ще одним підтвердженням божественності Ісуса Христа. На жаль, на сьогоднішній день це поширене неправильне навчання, що Ісус Христос – це просто Син Божий, але не Бог, чи це просто людина, чи хороший вчитель, чи ще щось. Але ми, хто знаємо Писання, знаємо, що Біблія чітко підтверджує те, що Христос є чоловіком, тобто є людиною, але Він є Бог. Він водночас є сто відсотків Богом і сто відсотків людиною. Він є Бог втілений в, ну, як, як людина. Так що тут є ще одне підтвердження, є взагалі дуже багато уривків в Писанні, які це підтверджують. Далі ми тут бачимо, я прочитаю ще раз перший вірш. Він, тобто Христос, є образ невидимого Бога. Що це означає, що Він є Божий образ? Взагалі написано в Біблії, що ми, як люди, є створені в образі Бога. Але тут, коли Христос так описується як образ невидимого Бога, має на увазі, що Бог в загальному є невидний, ми його не бачимо. Ми знаємо, що Він є, але ми його не бачимо. І одна причина, чому ми його не бачимо, це є те, що нас відділяє гріх від нього, відділяє наш гріх. І якби ми побачили його в його слави, ми б моментально загинули. Але Бог проявив себе через Ісус, через Ісуса Христа. І коли прийшов Христос і втілився, це Бог у плоті, Він так описується в Писанні. І тим, тим він є, він є образом Бога, але це не означає, що він тільки представник. Деякі неправильно тлумачують ці слова і кажуть, що бачите, він є образ Божий, значить він не є сам Бог, це просто Божий посол чи Божий посла, посланець чи щось.
Але бо, Христос є сам Богом. Я читаю тепер перше Івана, п'ятий розділ, двадцятий вірш, де написано, щоб бути в правдивому Сині Його, Ісусі Христі, Він Бог правдивий і вічне життя. Так що коли люди бачать Бога і, і щось появляється перед ним, перед ними, це є Ісус Христос. Він так прийшов. А Бог Отець, чи, скажімо, Бога Отця в своєму славі, в своїй славі ми ще не бачили Його, але пізніше Біблія підтверджує, що коли ми будемо з Ним на небесах, ми Його побачимо у своїй славі. Далі ми тут бачимо, що Христос перворідній у Божій сім'ї. Я читаю знов п'ятнадцятий вірш. Він є образ невидимого Бога, роджений перш усякого творива. Знову деякі, базуючись на, базуючись на цьому уривку, кажуть, бачите, Бог народився, або, скажімо, Христос народився, Він е, тут описується як роджений, значить, Він мав свій початок, значить, Він відрізняється від Бога. Е, Правда, Він є перворідний син Божий, але Біблія знов підтверджує те, що Ісус Христос існував до свого народження. Ми, як люди, ми думаємо про своє народження як свій початок існування. І насправді так і є, до того ми не існували. Але з Богом не так. Він існував завжди, як Писання нам каже, а в якийсь момент часу Він вибрав той час і Він увійшов у світ. Так що Він існував до свого народження. І сказано, що Він є перш усякого творива. Чому так? Тому що так само, як був Адамом, батьком цілого, ну, людства, скажімо так, так само Ісус Христос став початком нової раси, нової сім'ї. І ми, які знаємо Бога, ми, які увірили в Ісуса Христа і стали Божими дітьми, ми тепер перейшли, як ми читали минулого тижня, перейшли з царства темряві, скажімо так, в сім'ю Божу. Так що Христос перворідній Божій сім'ї, Він сам не створений. Ми є створені у ньому. Сказано в Ефесян другий розділ, десятий вірш, Павло пише так: «Бо ми Його твориво, створені в Ісусі Христі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували». Біблія описує християнство не як релігійна система, до якої можна приєднатися. Біблія описує справжнє християнство як бути членом Божої сім'ї. Це нове життя. Написано в Біблії, що хто в Христі, він став новим творінням. Ми колись були синами Адама, а ми перейшли з тої лінії, вірою в Христа, в сім'ю Божу. Далі я читаю шістнадцятий вірш в нашому тексті тут. «Бо то ним, тобто Христом, створено все на небі і на землі, видиме і невидиме, чи то престоли, чи то господства, чи то влади, чи то начальства, усе через нього і для нього створено». Ну тут є дуже неймовірний факт, і це є те, що Христос створив усе. Якщо питати типового християна, християнина, хто створив світ, вони скажуть, ну, Бог створив світ, ми знаємо це з Біблії, і це правда.
Але чи ви знаєте, що іменно Христос, тобто ми знаємо, що є таке поняття, як Трійця, є Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий, перше Івана п'ять сім. Але іменно друга особа Трійці, чи Ісус Христос, був той, який створив усе. Ем, і це те, що тут підтверджується, бо то ним створено все на небі і на землі. Це згадується не тільки в цьому уривку, але в інших, і ми дамо деякі послання тут в кінці. Також ми бачимо, що Христос є і джерелом, і мета створіння. Тобто все ним створено, Він є сила того створіння, Він є той, який це зробив, і Він є той, для кого це зроблений. Тобто все створено для Нього, для Його слави. Об'явлення чотири одинадцять каже так: «Достойний ти, Господи і Боже наш, прийняти славу і честь і силу, бо все ти створив, і з волі твоєї існує та створене все». До речі, коли ми порівняємо цей уривок, наприклад, в Об'явленні чотири, з, з нашим сьогоднішнім текстом в Колосян, це знов таке підтвердження божественності Ісуса Христа. Тому що тут сказано в Колосян, ем, без сумніву, що коли е, е, світ був створений, що це іменно Христос це зробив. А тут, коли ми бачимо Об'явлення чотири одинадцять, кажемо тут: «Достойний ти, Господи і Боже наш, бо ти це створив, всесвіт» і так далі. Е, так що я ще раз читаю шістнадцятий вірш, бо то ним створено все на небі і на землі. Ми бачимо, що є те, що на землі, те, що ми бачимо, і є творіння на небесах. Це, це зорі, це планети, це навіть частини Всесвіту, що нам не видно. Христос створив це усе. Далі він пише видиме і невидиме. Ми знаємо з Писання, що є фізичний світ, те, що ми бачимо і чуємо. А, і теж є духовний світ, те, чого ми не бачимо. Або навіть є частини нашого світу, біологічного світу, що це просто мікроскопічні речі, що нам не видно. Це все був створений Богом, був створений Христом. Він каже, чи то престоли, господства, влади, начальства, все, що ми бачимо, все, що існує, усе через Христа і для Христа створено. Отже, Колосян, перший розділ, п'ятнадцятий-шістнадцятий вірші, це чудовий приклад ем, уривку про Христа, про Його силу, про Його посаду як Син Божий і тим же часом як всемогутній Бог. Також на завершення я хочу вам запропонувати, як завжди, деякі паралельні послання і нагадую про те, що найкращий підхід до правильне, правильного тлумачення Писання – це порівняти контекст Писання, це порівняти різні уривки про Христа чи про створіння. І тоді ми не залежимо, не, ну, ми не є залежні від когось, щоб правильно розуміти Писання, а ми розуміємо Писання від е, самого Писання. Так що пропоную такі наступні уривки. Це Буття, перший розділ, перший вірш, Івана, перший розділ, третій вірш, Євреїв, одинадцятий розділ і третій вірш, Ефесян, другий розділ, десятий вірш, перше Коринтян восьмий розділ, шостий вірш, Ефесян перший розділ з двадцятого по двадцять другий вірш і Об'явлення четвертий розділ, одинадцятий вірш. І як завжди, я вас дуже заохочую приділити трошки часу, подивитися ці уривки, і тоді через контекст Біблії ви побачите дуже чітко значення цього уривку. Дякую вам за увагу, хай Бог вас благословить.